Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, продовжуємо далі варити свого воза. Вчора їздили, трошки купили ще метала. Ну і зараз робимо під наші осі ось такого метала. Вирізуємо трикутники, як я говорив. Метал у нас десь одиничка. Вирізали дві пари і будемо зараз зварювати. Ось. Ось так будемо їх зварювати. Ну, в процесі далі покажу. Що ж, друзі, так ми прихватили наші пластини. Ось бачите, як получилось у нас. Все нічого не обварювало, тільки на прихватках. Ось так получилось. Що ми далі робимо? Зараз все тут заваримо. Гарно, як всередині проваримо. Так і тут. Ось по краях проваримо. Ось бачите, як ми все пообварювали їх. Ось така ось получилась. Будемо приварювати її до цього такого швеллера. Два штуки, десятка зварили. Це у нас буде низ. Це тарілка буде ось так. Ось так буде тарілка приварена. Ну і ось ці осі ось будуть ось так приварюватись. І будуть виставлятися вже колесами. Колеса у нас такі на п'ятнадцять. Шини від машини. Ось. І покрошки будемо зварювати. Зваримо колеса. Далі будемо крутити отвір в тарілках. А, і будемо, будемо вирізати в цьому швеллері отвір, вставляти туди втулку, заварювати її під гусеничний палець. Ось так він буде, але буде на втулці тут. А також верхня частина у нас. Де у нас верхня? Оця у нас верхня частина буде. Ось такий. Тут так само будемо по центрі прорізувати, вставляти втулку, виточимо, обваримо її знизу зверху. Ось і буде у нас на втулці. В тарілках просто буде отвір. Ось така у нас предстоїть робота в подальшому.
Будемо працювати. Так що, кому буде цікаво, що у нас далі вийде, підписуємося на наш канал і слідкуємо далі. Всім дякую за увагу.